Обряд приготування весільного деревця як один із етапів весільного дійства належить до давнього релігійного культу поклоніння деревам як божествам. Відлуння цих вірувань генетично простежується як у родинній, так і календарній обрядовості українців. Весільне деревце, гільце, вільце є символом світового дерева і уособлює у собі народну уяву світобудови. Верхня частина дерева – крона, небесне царство, світ вищого божества. Середня частина – земний світ людей, а нижня – підземне царство, світ предків. Олександр Потебня вказував, що до християнства слово «рай» означало небесне дерево. В колядках дерево названо райським. Рай розвився, ми співаємо на Різдво. У весільному обряді коровай і гільце ототожнюються з нареченою, де вона гарна, пишна. Тут простежується зв'язок з колядками, призначеними для дівчини на виданні. Ой, піду у лісочок, візьму шабельку, вріжу вершечок сосновий. Обряд прибирання весільного гільця за традицією здійснюється лише неодруженою молоддю. На Хмельниччині гільце виготовляли і для дівчини, і для хлопця. Традиційно це була сосна або ялина, хвойні дерева, які символізують вічність життя і взагалі родини молодих. У прадавні часи гільце прикрашали калиною, барвінком, шишками, горіхами, а згодом стрічками, паперовими прикрасами. Ці дії за символікою прирівнюються до звивання сімейного гнізда та розлуки з дівуванням і парубкуванням. Як і всі обрядові дійства на весіллі, обряд завивання гільця супроводжувався піснями. Але, на жаль, все рідше можна їх почути. У селі Воробіївка Білогірського району Хмельницької області вони зовсім не збереглися.
Обряд завивання гільця і вінкоплетени можна об'єднати спільною назвою «Дівич вечір». У суботу раненько дівчата, подруги нареченої, йшли до лісу збирати барвінок на вінок нареченої. Зазвичай збирали його в таких місцях, де люди не ходили, і щоб був чистий. Складали його у червону хустку та несли до нареченої додому, а вже увечері збиралися плести вінок. Барвінковий вінок у весільній обрядовості виступає як символ дівування, вічного кохання, сімейного благополуччя. Коли наставав вечір, дівчата-дружки разом з хрещеною мамою нареченої та старшою дружкою просили у батьків благословення 3 рази і приступали до плетіння вінка.
Тато і мама, просить молода благословення.
Най Бог благословить.
Я в перший раз, я в Божий час, благослови Боже, благослови Боже, і отець і мати своєму дитяті віночок завивать.
На Хмельниччині існують декілька різновидів виготовлення весільного вінка. Його плетуть, шиють, витинають листочки, складають у пучечки і потім виплітають вже вінок. Він може бути круглої форми, на півмісяця, а також довгий, аж до колін. Та всі віночки однаково одягалися під велюн, фату. А у давнину весільний головний убір, який складався із вінка воскованого та бинтів стрічок. Під час плетіння вінка співаються сумні пісні, у яких присутній мотив прощання з дівуванням, жаль через розлуку з товаришками подругами.
Літа тратиш, що ти свою компанію покидаєш, а як вийдеш на вулицю, побачиш, не раз, не два косину.
Коли вінок був готовий, хрещена накладала його на хліб, молода пригощала всіх присутніх і дякувала дівчатам. А попереду очікувало розплітання коси і посад.
Гаразд, Катруся, гаразд, буде віночок зараз, зеленого барвіночку на твою А де ж тая дівка? А де ж тая дівка, що забагла вінка? Віночка злякалася, світлицю сховалась. Горівки Катрусього, горівки погнівалися всі дівки, же ж тобі віночок повели, ще твоєї горівки не пили. Дайте нам горівочки, дайте нам горівочки, з нової горілочки, старої не хочемо, бо в старій сколочено, ми ж без старої пили, якби нас припросили. Ой, Катрусього серце, ой, Катрусього серце, дай горівки з перцем, чи з перцем, чи не з перцем, аби щиреньким серцем.
Нема свата вдома, нема свата вдома, поїхав до Львова, штани продавати, гопкання купувати.
Горох молотили, горох виня продавали, горох виня продавали,
Гоп, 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 гоп!
Купували. В городі зілля, на городі зілля, а в долині м'ята. Покажіть, люди добрі, де молодої хата. Гоп!
Гоп, гоп, гоп!